У п'ятницю чотирнадцятого лютого у Дубні відбулася сесія міської ради. І пройшла вона гаряче з дискусіями та обговореннями. Розпочалося засідання з виступу начальника Дубенського райвідділу поліції, до якого звернулися із запитаннями депутати.
В розпорядженні районного відділу поліції знаходиться три кримінальних провадження за моєю, порушені за моєю заявою, проте ніяким чином ті справи ну, далі не рухаються.
Це матеріали кримінального провадження, з яким ви можете бути ознайомлені, і в даній ситуації ви не повинні його розголошувати.
Не має права сам втручатися в хід розслідування кримінальної справи, того що це є квота е, слідчого, який її проводить.
Під час засідання із заявою про припинення повноважень депутата виступив Віктор Богомаз. Варто зауважити, що Віктор Богомаз обирався депутатом міської ради різних скликань ще з дві тисячі десятого року. Наразі, як повідомив, складає повноваження через стан здоров'я.
Я в жовтні місяці подавав заяву вже один раз для складання своїх повноважень, тому що е, відчуваю, що трошки підводить мене вже здоров'я. Ніякого конфлікту особисто в мене з міським головою, з депутатським корпусом немає. І його і не було ніколи. Да, це робочі порядки. Ну як можна під час роботи не сваритися, коли не погоджуєшся з позиціями? В кожного є позиція. Я і далі збираюся працювати на місто Дубно, на нашу громаду. І будь-хто може так само зі мною спокійно обсуждати будь-які питання, які будуть пов'язані. Чи це буде з роботою міста, чи це буде з особистими якимись проблемами.
Насправді прикро, що такі депутати, як ви, Віктор Йосипович, покидають лави нашого депутатського корпусу, тому що вважаю вас однією з тих людей, які насправді професійний, неупереджений у своїх думках. В цьому депутатському корпусу, на мою думку, таких людей не вистачає.
Дуже жаль, що із наших рядов уходить така порядна і чесна людина. Ви завжди себе вели дуже порядно і чесно. Дуже дякуємо вам за співпрацю.
Активне обговорення виникло і під час розгляду бюджету міста. Зокрема, чому виникла затримка із виплатою заробітних плат для працівників Центру первинної медико-санітарної допомоги «Здоров'я плюс». На що під час засідання пояснили, що Національна служба здоров'я України має підписати пакет документів, які надав заклад.
На даний момент всі пакети ми віддали в Національну службу здоров'я України. Шість пакетів підписано вже в нас офіційно і вже є договори з ними підписані. Лишився пакет, дев'ятий пакет і паліативна допомога. Ці два пакети, вони не підписані по всій Україні. Це не тільки там Рівненській області, це друге, це по всій Україні. Ми кожен день созвонимося з Національною службою, чекайте, підпишемо, чекайте, підпишемо. Це е, проблема не наша міської ради, а проблема України. А так у нас Проблем заробітної плати не було.
Що ж до Дубенського пологового будинку, то у закладі сподіваються на покращення ситуації.
Там, я так розумію, заклад був наказаний, ен ес зе о наклало величезний штраф. Відповідно, кошти, які були на рахунках установи, були списані, і решта сум по пакетах пішли в погашення даного штрафу, тобто кошти практично не надійшли.
Сьогодні перспективи по пологовому – це ті пакети, які були подані і контракти, які будуть підписані, які дадуть можливість вийти на цю оплату праці достойно.
Депутати підтримали ці медичні заклади, проголосувавши за зміни до бюджету міста. Серед інших видатків – закупівля засобів навчання та комп'ютерного обладнання для викладання предмету «Захист України» майже на сто двадцять тисяч гривень та сто дев'яносто п'ять тисяч для придбання обладнання хірургічного кабінету. Під час засідання говорили і про доплати вчителям.
У нас педагогічних працівників ще сотні, це заклади дошкільної освіти і позашкільної освіти, і інклюзивно-ресурсного центру. І вони, на жаль, сотні цих працівників позбавлені оцієї додаткової надбавки, яку дала держава в розмірі тисяча триста і дві тисячі шістсот гривень. І зарплати в них в цих закладах нижчі.
З міністром освіти, і він сказав, обов'язково буде субвенція, так, тільки по терміну, як в минулому році. В минулому році, Світлана Іванівна, коли ми отримали? Десь під е, вересень місяць, десь так, так? Тому, можливо, і буде. Але, що він сказав, це не гарантовано, тому що бюджет дуже і дуже складний в цьому році.
На сесії обговорили й призначення нового керівника комунального підприємства «Дубнокомуненергія».
Я, як міський голова, організовую аудит-перевірку комунального підприємства «Дубна Комуненергія». Ми з вами дали за дві тисячі двадцять перший — двадцять п'ятий роки двадцять три мільйони для підтримки підприємства в розрізі в асортименті поповнення статутного фонду, різниця в тарифів і підтримки фінансової роботи самого підприємства. І сьогодні, сьогодні я вам констатую, що підприємство має борги по газу тридцять дев'ять мільйонів. Жах! Це банкрут по повному розумінні слова.
Під час засідання депутати також проголосували за вступ Дубенської міської ради до місцевої асоціації «Об'єднані територіальні громади Рівненщини» та розглянули низку земельних питань.